Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка мотокоса від торгової марки Grand.
'Cause I don't know what you're looking for. Oh, and I don't know.
Друзі, замовляв косу на офіційному сайті, сподобалось реально, як запакували. Є навіть брендований скотч, що я бачу вперше. Як бачите, і на скотчі навіть вказано телефон гарячої лінії і навіть вказаний ку ар код. Ну, вперше я таке бачу, щоб Grand так робив. Так, друзі, як бачите, гарантійний талон також присутній. Відразу хочу сказати, що коса йде повністю, повністю розібрана. Деколи таке буває, що коси йдуть там наполовину зібрані. Тут о, відразу звернув увагу, що дуже добре, що йде редуктор з гумовим демпфером. В комплекті йде ось така шпуля. Ця шпуля йде автомат, щоб заправити ліску, її не треба розбирати. Бачите, ось цю стрілочку ставите напроти любого отвора, куди входить жилка, засовуєте жилку і намотуєте. Також в комплекті звичайна така проста ємність для розведення палива, додаткова ручка, сам двигун. Також в комплекті йде розгрузка, ну це все я буду діло встановлювати і приміряти на себе. Так, і в комплекті йде один побідітовий ніж, один ніж йде вісім Т на вісім зубів і один ніж на три Т. Так, друзі, комплектація точно така, як намалювали. Модель тримера B G шість п'ятсот. Вказані оберти дванадцять тисяч тринадцять тисяч обертів у хвилину. Максимальний покос чотириста п'ятнадцять міліметрів, ножами двісті п'ятдесят чотири міліметри і ємність топливного бака один і два літра. Ну що ж, друзі, тепер швидко розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках, а тим більше нею покористуватись. Відразу що сподобалось, що захисний кожух дуже просто фіксується. Ось на таку широку пластину зафіксували. І, до речі, дуже добре він зафіксований, він не провертається, але ці всі моменти ми ще будемо перевіряти у тест. Покажу, як виглядає кронштейн. І відразу хочу сказати, що кронштейн дуже надійний, тому що такі кронштейни саме довше служать. Плюс, як бачите, одна ручка йде подовжена, та, що подовжена, вона має таку гумову накладку. І друга ручка, це є ручка управління, вона звичайна. Ну як звичайна, не зовсім то звичайна, тобто нею можна управляти безпосередньо і пальцем, а можна зафіксувати доверху, щоб косілка працювала сама. Це якщо якісь великі об'єми, великі території. Ці моменти також ми з вами будемо перевіряти. От за це реально грандовий жирний лайк. Також покажу, що є додатковий кронштейн Щоб сюди пристібати розгрузку. Подвійна муфта, тобто антивібраційна верхня подвійна муфта. З такою муфтою менше вібрації йде на руки при роботі. Це я вже перевірив з часом та з досвідом. Покажу, друзі, як виконані дроти, які йдуть на кнопку, щоб глушити. Як бачите, все йде на таких фішках, тобто не на таких звичайних стандартних, як ми привикли бачити, а ось на таких вже якісних пластикових. Рычаг повітряної заслонки також виглядає достойно, він широкий, зручний. Тут карбюратор, ну це все ми будемо потім розбирати та дивитися, що там усередині. Плюс горловина бака винесена на сторону. І безпосередньо коса має ось такий невеличкий пластиковий захист бака. Дуже мені сподобалось, як зроблений захист глушника, тобто навіть де вихлоп іде, також іде захист, бо часом буває, що ненароком, коли користуєшся, буває, що деякі виробники роблять, що вихлоп цей не закритий, буває, можна попектись. Тут з цим проблем не буде. Так, друзі, залив я паливо. Давайте підкачаю праймер. До речі, забув сказати, стартер тут плавний запуск. Ну що, зараз мужик в пальто буде тестувати цю косу. Якщо ти такого не бачив, обов'язково став лайк. Заслонку піднімаємо догори і пробуємо. Друзі, як бачите, завелась реально з другого разу. Друзі, до речі, що ще забув сказати, дуже класна тут стоїть кнопка, це кнопка зворотнього е, типу. З такою кнопкою ніколи сам по собі тример від випадкового нажаття не виключиться, поки ви не нажмете, і він вертається в зворотнє положення. Тобто, виходить, він завжди включений і не треба забувати включати кнопку. Дуже зручно з такою кнопкою користуватись. Так, друзі, покажу, як виглядає розгрузка. Звичайна така розгрузка з м'якими наплічниками, з логотипами Grand. Друзі, вцепив розгрузку. Нормально лежить, все це діло можна регулювати. Ось розгрузку вцепив на косілку і попробуємо зараз косити. Тобто пробую завести без підсоса.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone.
Реально, ця клавіша реально рішає, але щоб її зажати, треба обов'язково зажати клавішу, ось цю, що керуєте, і тоді безпосередньо зажимається. Трава дуже велика, польова, різна, все, що хочеш тут. І кропива, і все, що хочеш. Дуже зручно, що можна косилку заводити прямо на собі, не треба знімати, не треба ніякі кнопки фіксувати. Ну, мені подобається, дуже зручно за рахунок того, що плавний пуск. Ти собі помаленьку тягнеш і воно завелась.
But at least I got
Друзі, ну що тут сказати, дурі в неї реально до хрена. Тобто за лічені секунди, можна сказати, справляється з такою прям густою травою. Давайте зараз поставимо диск і попробуємо, як вона з диском працює. Так, друзі, поставив для початку ніж три Т. До речі, цей ніж двохсторонній, можна його на дві сторони ставити, тобто якщо одна із сторін затопилася. І також я буду порівнювати з ножом на вісім Т і порівняю з ножом з побідітовим зубом і скажу свою думку, який з них краще коса, який з них краще справляється. Ось, як бачите, тут така кропива. Кропива практично по коліна. Ну і зараз будемо її тестувати.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh, so let's go.
Above. And every time we're close together, you make me feel so fine. The way you say.
Тобто, друзі, як ви побачили, я спеціально махав зі всієї сили, тобто, щоб коса найсильніше запиралася в траву, в кропиву, і вона ні на секундочку не зупинялась. Уявляєте, та яка потужність. Так, давайте зараз другий диск поставимо. Так, друзі, встановив диск вісім Т. Відразу говорю, що цим диском ну, найкраще покос класти. Зараз ви все побачите, тому що я постійно чую зворотній зв'язок людей. І тим більше сам постійно користуюсь і знаю, що цей диск найкраще на покос кладе. Покажу, що тут трава тут навіть більше, ніж по коліна. Дивіться, яка велика тут трава. Ну і попробуємо зараз її покласти на покос. Друзі, так як я казав, ось бачите, яка травичка, не посічена, не помелена, тобто без проблем цим диском можна класти на покос, тільки в одну сторону він кладе, тобто в другу ви в холосту йдете, а в одну ви кладете от траву на покос. Дуже класно. Але по роботі скажу, що три Т працювати легше, він в дві сторони коси, ним махаєш як хочеш. Цей такий суто йде покосний диск. Так, друзі, наступний диск попробуємо побідітовий, але цей диск більш для таких всяких різних чагарників розрахований. Ну, давайте для початку попробуємо траву, як він кладе.
You can't deny it. Don't fail me now that we just decided to go out, chase the sun in the moonlight. Even though we know better.
Друзі, що тут сказати? Він в дві сторони працює, тому що він металевий і реально він, цей побідітовий зуб в дві сторони траву косить. Так, друзі, попробуємо, чи цей диск справиться з таким кущом.
I was knocked down, heard the countdown through the haze, in the face of defeat, yeah. I was ruled With no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound. All the odds were against me. So I picked up the pace, and now I'm in the race. Give me some space. I'm a movement and I ain't losing.
Як бачите, справився буквально за лічені секунди, не то що хвилини, а за лічені секунди. Давайте попробуємо щось побільше таке скосити також кущ. Бачите, який великий. Друзі, я хочу просто продемонструвати, наскільки потужна ця коса і наскільки вона не боїться ось такого навантаження. Покажу, як легко і просто заводиться, просто тримаєте і...
But you can't hear me laughing. I'm the new thing in this field. You should kneel and stare me out. Yeah, I rose up from the dead. Your words inside my head. All the odds were against me. But now I live for your grace. I'm winning this race. Give me some space. I'm a movement and I ain't losing.
Друзі, я вам скажу, що це не є кущоріз, він для того не призначений, але як бачите, якщо з розумом, з головою, якщо вам якийсь кущ заважає десь на городі чи на дачі, якась дичка виросла, то без проблем, без проблем можна ту дичку повалити, і коса, і коса не відчуває цієї нагрузки. Так, друзі, скажу свій зворотній зв'язок щодо роботи. Ну, в цілому сподобалось, як працює, дуже сподобалось, як працює оця клавіша, що можете зафіксувати. Постійно не тримати руку під навантаженням. Вібрація в цій косі на руки не відчутно завдяки ось цьому демпферу, який розташований у верхній муфті. В цілому обертів, ну, хватає з головою, ви самі побачили, вона реально валить, що дурна. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, погнали її розбирати.
Losing, gonna go.
Так, подивимось, чи змазаний вал. Та, друзі, вал змазаний, видно, змазка блистить. Так як я і казав, стоїть гумовий демпфер. Цей демпфер е, гасить вібрації безпосередньо на руки. Муфта тут іде на дев'ять шліців, все стоїть на підшипниках, все по феншую, все застопорено. І діаметр вала тут становить вісім міліметрів. До повітряного фільтра також дуже просто добратись.
Як бачите, повітряний фільтр стоїть такого бумажного типу, це як у автомобілі, фільтр немає різниці, на яку сторону ставиться, і без проблем цей фільтр продувається, прочищається компресором. Друзі, так як я казав, стартер йде двохпружинний, бачите, на чотири зацепи, тобто цей стартер йде плавний запуск. Також забув вам показати, що на стартері додатково стоїть ось такий гумовий демпфер. Тобто, виходить, коли ви ручку відпускаєте, вона не б'ється сюди в пластиковий корпус, а її амортизує ось цей гумовий демпфер. Так, подивимось на свічу. Свіча ел сім Т. Так виглядає, і покажу, як виглядає безпосередньо електрод. Як бачите, взагалі немає ніякого нагару, враховуючи те, що я працював без обкатки. Так по-хлопськи сказати, реально дав їй просратись. Покажу, як виглядає щеплення. Відразу скажу, що щеплення не соломінове, а нормальне. Пружина тут іде на сім витків. Ось так виглядає карбюратор. Як бачите, стоїть товста прокладка між карбюратором і поршневою. Карбюратор йде від якоїсь торгової марки сі ді. Ну, таких торгових марок я ще не чув. Але покажу, що патрубки в карбюратора зроблені з металу. Друзі, покажу, як зроблений глушник. Претензій немає. Всі шви, все акуратно зроблено. Також стоїть паронітова товста-товста прокладка між глушником і поршневою групою. Покажу, як влаштована катушка запалювання. Як бачите, всі дроти і високотокові, і ті, що йдуть на заглушку, мають таку усадку, яка не боїться перегріття, яка захищає від перегріття дані провода, якщо вони будуть доторкатися до ребер поршневої групи. Друзі, також покажу, що храповик тут стоїть металевий, з металевими такими собачками. Ну, друзі, відразу хочеться відмітити той момент, що хороша прокладка і також дуже-дуже такий якісний герметик. Це все дуже щільно сидить. І, ну, як бачите, я ледве зняв цю поршневу і прокладку вже тут треба буде міняти. Покажу, як виглядає безпосередньо сам шатун. Як бачите, має плакування, також має вибитий свій серійний номер. Це означає, що шатун зроблений десь на нормальній фабриці. Покажу зблизька поршень. Хочу сказати, що чуєте, та поршень має таку спеціальну структуру. Це зроблено для того також, щоб краще змазувалась поршнева група. У верхній частині поршень, як бачите, також має спеціальну таку перфорацію, щоб менше цеплявся сюди нагар. Ну і як бачите, поршень на два кільця. Так, і діаметр поршня тут становить сорок міліметрів. Друзі, покажу, як виглядає циліндр. Є два великих вікна. Ну і як бачите, напилення має гідне і немає реально до чого придертися. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, скажу відверто, як воно є. За такий цінник це реально топ-бюджетна коса, тому що мені тут немає до чого придертись. За цей цінник ми маємо стартер, плавний запуск, ми маємо муфту Антивібраційну. Ми маємо класну ручку керування. Я рік назад тестував тільки дорогі коси, які мали такі ручки керування. Як бачите, зараз бюджетна коса із такою самою ручкою. Також сподобалось, що йде якісний повітряний фільтр. Ну і зауважень, що по роботі до цієї косілки взагалі немає, тому що вона зі своїми завданнями справляється на п'ять з плюсом. І мені не стидно її рекомендувати для щоденних домашніх завдань. Тобто вона зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.